Ми часто повторюємо, що українці та росіяни не братні народи, і не один народ й поготів. Проте важливо не лише знати, а й розуміти, що концепція про так званий єдиний народ – це міф російської пропаганди. На це вказують реальні історичні факти. Наші предки завжди усвідомлювали, що українці та росіяни – різні народи. Про це говорить історик та співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв.
Якщо подивитися попередні епохи, навіть ті часи, коли української держави не існувало взагалі, наприклад, дев'ятнадцяте століття, так, коли вже не було ні козацької, ні було ще новітньої державності. Все одно, навіть на чисто побутовому рівні, якщо ви почитаєте всю художню класику тих часів, абсолютно чітке розмежування українців і росіян. Причому називатися ці народи могли по-різному. Могли бути малороси, могли бути українці, могли бути хохли, могли бути козаки, але завжди були або москалі, або московити. Було чітке усвідомлення у людей в усі епохи, що ми різні народи.
Привласнення історії Київської Русі – це ще один інструмент, який пропаганда використовує для просування своїх концепцій про так званий один народ. Проте Росія не є прямою спадкоємицею середньовічної Русі. Історик Владлен Мараєв пояснює, що центр руської державності був на території нашої країни, що вкотре вказує на те, що Україна та Росія мають різні шляхи свого розвитку.
Росія не є а, прямим спадкоємцем середньовічної Русі, а цим спадкоємцем є Україна. Це один із найголовніших фактів, який необхідно знати. Чому? Тому що саме тут, на території України, був центр цієї руської державності. Це Київ, насамперед політичний, військовий та економічний центр. Це Чернігів, це Переяслав, це Галич, це Львів, це Володимир, той що на Волині, та інші центри. Росія постійно намагається себе прив'язати до цієї державності, тоді як насправді реальні витоки їхньої державності вони сягають Володимира Суздальського князівства. Це дванадцяте-тринадцяте століття.
У мене зараз є дві великих мети. Перша – щоб Росії не існувало. Друга – щоб наш канал набрав сто тисяч підписників. Для першої – донатьте на Збройні Сили. Для другої – підписуйтесь на наш канал або порекомендуйте його знайомим та друзям. Дякую. Ну і, звісно, куди ж без Леніна, який нібито створив Україну. Це ще один відомий міф, який тиражує російська пропаганда та особисто Путін. І знову ж таки з єдиним контекстом, що Україна, мовляв, не мала власного досвіду державності, а тому не може бути самостійною і незалежною країною. Владлен Мараєв пояснює, що Путін та його посіпаки, які поширюють цю тезу, переставляють місцями причину та наслідок. Насправді, українська держава існувала до того, як більшовики почали створювати свою маріонеткову більшовицьку державність на цій території.
Не більшовики і не Ленін створили Україну, безперечно. Чому? Тому що тут якраз таки все відбулося абсолютно навпаки.
Путін і його поплічники просто переставляють місцями причини і наслідок. Насправді, українська ідея вже була на той час, вона вже існувала, і українська держава вже була створена в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тільки після цього, в кінці грудня сімнадцятого, більшовики почали спроби створити свою маріонеткову українську більшовицьку державність.
Росія роками маніпулює історією і продовжує використовувати цей прийом. Тому важливо не лише знати, що українці і росіяни не один народ, а й пам'ятати, чому ми йдемо історично різними шляхами. До речі, більше про те, як Росія використовує історію для інформаційних впливів та те, які ключові факти з історії України має знати кожен громадянин, можна подивитися в інтерв'ю Владлена Мараєва на нашому ютуб-каналі.